Друзі, хто хотів двокімнатну квартиру з шикарним плануванням у Варшавському 3, ось вона. Загальна площа 68,5 метрів. Розкішна кухня площею 20,5 метрів і плюс лоджія 4,3 метри. Зауважте, що на кухні у нас аж цілих три вікна. Як варіант, оцю частину можна загородити, буде плюс одна кімната. І залишиться простір для кухні. Це північ, це схід. Тож сонце в першій половині дня. Для тих людей, хто не дуже любить, коли сонце нагріває квартиру занадто, це якраз ваш варіант. І дві кімнати. 15 і 13 метрів. Занижене підвіконня. Ось така квартира. В будинку є інвертори для подачі води, для опалення і для роботи ліфтів.